Случилось так, что в течение суток его переназначили, или как правильно сказать, э, он работал в городе начальником О В Д Кривого Рога, и его переназначили на транспортный, исполняющим обязанности транспортной милиции Днепропетровской области. Вот. Все это было сделано через голову начальника, э, начальника э, Днепропетровской области. Вот. Этого не знал никто, и все это было сделано, в общем, с единой целью, как мы все считаем, что, чтобы убрать его из города, потому что стал он заниматься
Разоблачением.
разоблачениями всяческими, э, раскрывать преступления стало больше по торговле наркотиками, э, другие серьезные преступления. Вот. Поэтому таким образом его убрали, завуалируя эти, это под повышение, так сказать. Но это не является по-настоящему повышением. И люди приехали, чтобы нам Аваков помог вернуть его в город обратно, для того, чтобы он смог трудиться на благо своей страны, своего города, как и раньше.
Гречуха, його назначили після перемоги, ну, революції в Україні. Так ось, людину, ну, назначили, вона виконувала добросовісно е, свої обов'язки. В принципі, завдяки його діям було зупинено е, ряд проросійських мітингів, це було посаджено сепаратистів, відкрито різні справи на них.
Плюс е, також була боротьба з наркоторгівлею і ігровим бізнесом. Ну, нашим панам, як сказати, це не сподобалося. І ось зараз його звільнили. Ставлять на його місце, в принципі, людину з доволі цікавою репутацією. Він ставленик партії регіонів, тому що наш мер, він поки що легітимний, нікуди не тікає, на жаль. І той. Ну, ми сюди приїхали, щоб, ну, реально відстояти людину добросовісно і чесно. Це, в принципі, прецедент, тому що обично е, голь- начальників голів знімають. Ну, а ми хочемо, щоб він залишився і далі працював е, для місцевої громади.
А чим той другий, ну, якого зараз призначили, що, що він робить?
Е, справа в тім, що другий, якого хочуть зараз призначити, він ставленик партії регіонів. Тому давайте запитаємо самі себе, для чого тоді була революція?
А що він зараз зробив погано? Ну, що можете про нього сказати? Про нового?
Я його особисто не знаю. Ну, любить, ну, регіоналів комуняк колишніх не буває. За злочини проти України їх повинні вже давно заборонити, каструвати чи люструвати, та й на цьому до побачення.
Гречух Андрій Олексійович е, на- дев- <clears throat> двадцять восьмого квітня а, зробив е, неможливим е, прояви сепаратизму в Кривому Розі, коли де- е, декілька десят, два десятки десь е, сепаратистсько настроєних людей вийшли з е, битами, кийками залізними, е, касками, щитами, які понароблювали, от, арматурами, так.
Арматуру.
Е, він їх одразу взяв у кільце е, Беркуту, а потім е, тормознув маршрутку, вивіз їх у Саксаганську, Саксаганську дільницю.
Підерів забрали в руку.
Е, і там писали протоколи і, і відпустили.
Там склали протоколи і відпустили. Згідно
Ну, тому що не могли їм нічого пред'явити, бо вони вийшли, вони витягли прапори України і прапори Кривого Рогу, а, і поціпляли туди колорадські стрічки.
поцепляли колорадські.
Але за це, в принципі, нічого не, ну, ніхто не міг зробити.
Верните Гречуха! Верните Гречуха!
Да, зараз буду спілкуватися з вами. Ну,
Повернути назад Гречуха. Единственный человек, который там не сепаратист и не ватник.
Борется с наркоманией.
Да, да, с игровым бизнесом, с наркоманией.
Он завел четыре уголовных дела в бюджетной сфере.
С Вилкулом.
Так, ти знаєш мене, кажу, я мені доповім особисто, міністра немає. Міністр, він є в Києві, але його- але він,
Я звонил Александр Борисович. Звонил.
Кажу, він є в Києві, але його зараз немає на місці. Кажу, він просто він буде ще пізніше, але його зараз немає. Е, ти знаєш мене, кажу, що інформацію донесу особисто. Я просто кажу, як громада, от, от, ти мене знаєш, ти знаєш, так. Звати Микола Величкович, він міністр.
Я знаю.
Так.
Просто сейчас принесут листа от комбата сорокового батальона.
сороковый батальон.
Це Криворізький, да?
Сейчас, Да, в течение двух часов мы ему отзваниваемся, и весь сороковый батальон срывается сюда.
Криворізький стоит там и хочет ехать сюда.
Разом з ротою Кривбаса, яка підпорядковується.
Тобто хочу сказати, що військові зриваються, порушують процес, зриваються з бойових позицій, правильно?
У нас- Да.
Я правильно розумію?
Да. У нас- нас там- нам Нас, у нас там наші
Я правильно, ні, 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 стоп, я правильно розумію? Я правильно розумію?
Вони батальйон територіальної оборони.
майданівці.
Хлопці, я сам з Майдану, так що я, я чудово знаю.
І, і ми Гречуха оставили.
Верните нам народного милиционера.
Пока, пока ще є це время. Не, у- це время ще є у вас.
Ви ж розумієте, що буде Д Н Р на Кривбасі. Вілкули — це холуї, в принципі, московські.
Я вам розказую, там три-чотири дні на К Ц Р З заїхало дуже багато людей. Ахметов устраює з Донецька своїх людей.
Що робить, перекидає, перекидає людей?
Да, наших криворожан увольняють. На ЮГОКе то же самая ситуация.
тысяча четыреста человек сидит на, на ЮГОКе, боевиков внутри.
Если сейчас мы это все не остановим, я говорю, что пенять будете потом вы сами на себя.
Його, да? Його призначив директором Придніпровської
Це нас не устраює. Це нас не устраює.
Його?
І його те же саме.
Починається представлення тимчасово виконуючого обов'язки е, керівника міського
Це нас не устраює.
Значить, не мені вам пояснювати, пане замміністра, якщо народ в законний спосіб не може захистити свої законні права, він залишає за собою право захищати себе так, як він вважає за потрібне.
Ну, в даному випадку йдеться, йдеться, йдеться про призначення, не про
Всі слова сказані. Ні, всі слова вже сказані.
Представлення бути не буде. Ми не для того кров проливали, і мерзли, і голодали, і страдали. Щоб вони кіно своє крутили. Я сказав замміністру прості слова. Якщо люди в законний спосіб не можуть захистити свої законні права, народ має захистити себе сам. І все. Все, з Богом.
Розумієте, що справа в тім, що відбувається така фішка, е, по тих документах, е, фото, відео, фактам, на кожного з нас, в принципі, можна відкривати діло проти нинішньої влади. Тому що ми протестуємо проти влади, це можна зараз розцінити сепаратизм і так далі. І ну що, на, на кожного з нас посадять і на цьому до побачення. На Майдан би в Києві. Та й
За їхньої кримінальної справи я лишився калікою. Бо мене не взяли за кордон лікуватися в Америку. Бо була відкрита кримінальна справа.
Человек за четыре месяца закрыл точку. Вот нас родители отправили. Говорят: ребята, поедьте, просите. У нас мы вздохнули, у нас дети стали здоровее. Вы понимаете? А сейчас его убрали, она, они говорят: слушай, что нам делать?
Птічками Птічками. Сказав, що його назначили і все руками розвів. Я, я вам сказав, да.
Що нове призна... нове призначення, але воно ніхто не восприйме. Його просто викинуть, так як викинули у Львові, так як повикидували прокурорів і далі подібне. Ну так от, от що, що добивається.
Просто давайте не будет радикализма внутри страны. У нас есть внешний враг. Но.